Друзі, вітаю! Сьогодні ми знову говоримо про автоновини. Перед тим, як ви перейдете до перегляду цього відео, хочу наголосити про три важливих моменти. Дуже важливо, щоб ви поставили або лайк, або дізлайк цьому відео. Дуже важливо, щоб ви залишили якийсь коментар, бажано на 5 чи більше слів. Подобається, не подобається, можливо, ми обговоримо якусь новину в коментарях. І третє, це, звісно, підписатися на канал. Дуже хочеться вже побачити круглу цифру у 1000 підписників. Ну і бонусне, підписатися на телеграм-канал, де я пишу про автомобільні новини щодня по декілька цікавих новин. Заголовок. Вперше за 60 років новий Jeep Avenger став автомобілем року 2023 в Європі. Скоро в Україні. Забігаючи наперед, скажу, що ані слова не сказано про те, що скоро в Україні цей автомобіль буде, але будь-яка така премія автомобіль року, там, світу, Європи, країни – це автомобіль, який був або більш лояльним до регуляторів, ніж інший, або більше дружив, в тому числі якось і фінансово чи якоюсь іншою підтримкою, з членами журі. Членів журі було аж 57 з 22 країн. Сам по собі автомобіль – це електричка, і виглядає він як новий Opel Mokka, в який трошки бризнули сінтола. По характеристикам, в залежності від системи виміру, ця електричка проїде від 400 до 550 кілометрів на одному заряді. 115 кВт, 260 ньютон-метрів крутного моменту і батарейка на 54 кВт години. Якщо говорити про зовнішній вигляд автомобілів саме електричок, то на перше місце я б поставив би Hyundai Ioniq 5, а на друге, мабуть, цей автомобіль. Якщо ми, звісно, не говоримо про якісь преміальні історії типу Lucid Air. У CITROEN C3 з'явився електрохетчбек за 11 тисяч євро. Перше – клас. Друге, CITROEN C3 в цілому достатньо непоганий автомобіль, я про це вже казав в минулих версіях. В чому проблема? Вони зробили її на платформі бензинового автомобіля. Тобто ви не отримуєте таких бонусів, як ще один багажник спереду. Ви отримуєте трошечки погіршення в тому, що ця ходова була розроблена і в цілому платформа під бензиновий агрегат, під те, що там не буде акумулятора під підлогою. Це трошечки змінить поводження автомобілю на дорозі. Візуальні відмінності лише в тому, що немає вихлопної труби, і лючок бензобаку тепер запаяний, і лючок зарядки тепер на передньому крилі. Все, візуальних відмінностей більше немає. Є ще аудіальні, наприклад, то, що немає звуку мотора. Поки що його представили лише для індійського ринку, але я думаю, що і до українського ринку він так само скоро добереться. Всередині все так само, як у звичайного C3. Мабуть, CITROEN подивилися на Nissan, у яких є чудовий досвід такого ребілду Nissan Note в Nissan Leaf, який зараз, мабуть, найпопулярніший електромобіль у світі. Можливо, вже ні, я не знаю, що там по китайцям зараз. І такі, а давайте зробимо так само, плюс електрифікація, плюс ми знижуємо загальне число викидів. Величезна історія, скільки це плюсів дає для саме виробника, а для користувача цього автомобіля ми побачимо через пару років, коли вони трошки покатаються і покажуть себе. Всі класичні штуки, які є в Citroenах та в цілому в нових французах, там типу CarPlay, нормальна акустика, підігріви, бла-бла-бла-бла-бла. Це все тут також є.
Tesla суттєво знижує ціни на електромобілі, щоб збільшити глобальні продажі. Я думаю, ви бачили новини, де покупці в Китаї штурмують спочатку автосалони, потім завод Tesla, через те, що вони знизили ціни. Там до Нового року умовно купляли за 100 тисяч доларів Теслу, а після Нового року вона стала 80 тисяч доларів. І якраз оці обурені типи, які купили за 100 тисяч доларів, пішли руйнувати Теслу з питаннями, якого фіга взагалі, чого ми переплатили, а вони ні. Що каже Tesla? Що це досягнення часткової нормалізації інфляції витрат та бажання полегшити життя своїм клієнтам. Зокрема, у Німеччині на Model Y та Model 3 ціни знижено на 17%. Як я бачу це з точки зору такого оглядача автоновин, це те, що Теслі потихеньку настає жопа, бо ми всі знаємо, який цикл виробництва у Теслі, що вони там презентують модель, і їм треба 2-3 роки для того, щоб ця модель вийшла в продаж. І зараз ми розуміємо, що нового там, окрім Кібертраку, нічого не очікується. І то, я думаю, що це буде історія така, як Семі на 6 років виробництва, чи скільки там. І вони розуміють, що зараз їм вже важко конкурувати з тим самим BYD, навіть з Volkswagen, з їх серією ID, яка дуже сира, з e-tron, з усіма великими гравцями, які вже працюють на більш сучасних якихось платформах, які розробляють це все нове. А бо у Tesla, по факту, одна платформа Model S, яку вони далі там крутять. А це вже більше ніж десятилітній автомобіль. Нового там актуального, якихось нових технологій немає. І плюс ці всі приколи постійно з тим, що Tesla не хоче використовувати лідари для безпеки, тільки камери, вони в це дуже вірять, настільки вірять, що ультразвукові датчики в кінці кінців повернули. Та й таке, коротше. Я думаю, що Tesla просто розуміє швидку кончину свою. Я думаю, якщо подивитися на фондовий ринок, ви самі це побачите. Дуже перегріта компанія фінансовими вливаннями. І Ілон Маск, я думаю, це також розуміє, тому і йде бажання злити побільше автомобілів, побільше грошей витягнути з бізнесу. І далеко не відходимо від теми Тесли. Перший автомобіль від Xiaomi буде конкурентом Tesla Model 3. Відомо, що він декілька разів покатався по вулицям в камуфляжі, його пофоткали. Версія за 36 тисяч євро – це автомобіль на платформі з 400-вольтовою батарейкою від BYD. Нагадаю, що BYD зараз це лідер по акумуляторам у світі і в цілому. Однак, можливо, і інша версія за 48 тисяч євро з платформою на 800 вольт і батареєю Qilin від CATL. В цілому, прикольно, що Xiaomi робить. Ми всі знаємо, що Xiaomi круто, дешево, доступно, просто і дуже-дуже user-friendly. Тут вони також зможуть. Наразі вони будуть конкурувати далеко не з Tesla Model 3, а з можливим там колись електромобілем від Apple. Експерт назвав неочевидні ознаки скрученого пробігу. Про що тут пишеться в статті? Що зазвичай не намьотаний якийсь глаз може побачити скручений пробіг там по потертому салону, по тріщинам на шкіряному сидінні. Написано в цілому про те, що продавці Вдаються до послуг детейлінгу і дуже вдало це все маскують. Мені здається, що в принципі будь-яка людина, яка хоч трошки там друзям допомагає обрати машину, вони дивляться на салон, ну знаєте, як на якийсь допоміжний фактор, а не як на основний. Пишеться про те, що в деяких автомобілях можна скрутити пробіг, лише знявши приборну панель, треба подивитися навколо приборної панелі там чи щось були якісь сліди демонтажу. В першу чергу, щоб дізнатися реальний пробіг автомобіля, є простий математичний метод. До речі, про це так само написано в статті. Ми знаємо, що в Україні середній річний пробіг 25 тисяч кілометрів. Якщо машина у нас 2019 року, то в неї має бути приблизно 100 тисяч кілометрів. Це дуже-дуже умовно, але якщо там 20 тисяч кілометрів, то можна задати запитання, а чого тільки 20? Треба не пожаліти 800 гривень, це коштує саме стільки, заїхати на СТО і щоб вам сканером почитали усі блоки автомобіля, який пробіг зафіксований у кожному блоці автомобіля. Це, в принципі, єдиний правильний і достовірний метод, як ви можете дізнатись точний пробіг автомобіля. Ну, ще можна його перевіряти по реєстраційним базам. Якщо він офіційно обслуговувався, у нього там по-любому є записи. На авторіо там за 100 гривень там, чи за скільки можна купити звіт по ВІН-коду. Це також дуже корисна штука. Стаття висосана з пальця. Тут всі причини абсолютно очевидні. Повертаємося до заголовку. Експерт назвав неочевидні ознаки скрученого пробігу. Додам від себе. Автооглядач назвав неочевидні причини не слухати експертів. Найкращий автомобіль для українських доріг. Надійний та не боїться ям. Я хочу тут прочитати трошки більше. На превеликий жаль, більшість українських доріг перебуває у плачевному стані. Не кожен автомобіль витримає таке випробування. Більшість. У мене питання до цих водіїв. Де ви їздите? Я за рік проїжджаю більше 100 тисяч кілометрів, і за останні 150 тисяч кілометрів ходову я робив один раз. І я їжджу не те, щоб дуже акуратно. Де ви їздите, що у вас більшість доріг погані? На Київ-Одеса є маленький участок з поганою дорогою, Київ-Львів немає участків з поганою дорогою, хіба об'їзна Житомира. Київ-Харків маленький участок за Полтавою з поганою дорогою. Навіть у Донецькій області ідеальні дороги. Навіщо ви це пишете? Ви проїхали хоча б по половині. Знову мої улюблені експерти вибирали автомобілі за такими критеріями: дорожній просвіт, адаптованість до кліматичних умов, надійність збірки, комфортність їзди, зокрема шумоізоляція, найменший ступінь дефектності. Ой, тут такий топ цікавий. Тут топ-4 автомобілі. Шкода Октавія, мені здається, могла би потрапити в цей топ до покоління до А7. Нова вже вона трошки і нижча. В іншому, мабуть, проходить. Далі, дуже цікаво, друге місце – це Volkswagen, і вони поставили в один рядочок Volkswagen Polo і Volkswagen Amarok. На хіба у мене питання. Polo, зрозуміло, це майже рамний позашляховик і проїжджає майже всюди.
За один Амарок можна купити там 3 чи 4 Поло. То ми в цей ряд можемо ставити інші пікапи від Mitsubishi, наприклад, L200. І там із надійністю все добре. З шумкою, може, не дуже, але з проходимістю, з кліренсом там все чудово. І я думаю, заїде він далі, аніж Амарок. Експертам видніше. Третє місце – Renault Logan та Duster. Logan супернадійний, Duster суперпрохідний, нема питань. І четверте місце – Toyota. Мені просто подобається розліт. Знаєте, було б, може, цікавіше, якби вони б зробили там до 15 тисяч доларів, від 15 до 30 і від 30 і вище. Бо у нас в одному топі Volkswagen Polo і Toyota Land Cruiser. Що за діч? Як ці автомобілі можна порівнювати в рамках одних критеріїв? В Україні будуть видавати нові номерні знаки для авто. Ця штука запрацює чи вже запрацювала в цьому році, тут так і не зрозуміло. Закон прийнятий ще в минулому році 12 грудня, і він набуде чинності з дня його офіційного опублікування в державній пресі, яка виходить з усіма новими законами. І якщо він є там, то він набув чинності. Будуть нововведення в рамках серії номеру. То, що там зараз АХ, КА, АІ, ВС, ЧСВ. Серію ІД та DC отримують транспортні засоби, якщо вони були оформлені із застосуванням засобів електронного кабінету водія, функціональної підсистеми єдиного державного реєстру, єдиної інформаційної системи МВС. О боже, скільки складних слів підряд. Мені здається, що серію ED та DC не отримує ніхто, бо серію DI та PD будуть отримувати ті, хто реєструє автомобіль через Дію. І мені здається, що зараз це буде найзручніший варіант, враховуючи те, що скоро в нас ще буде техогляд, просто можна буде оформити машину по дорозі до сервісного центру МВС, умовно, потім одразу на техогляд, і все, ти красавчик, катаєшся на класних номерах. До мене у вас прохання DI та PD, давайте ми візьмемо саме ці буковки для того, щоб придумати якісь прикольні номера з цією серією і напишемо про це в коментарі. Штука класна, штука прикольна, як колись у нас ввели інші буковки для електромобілів. Удар по кишені. Водіям нагадали про нові штрафи за порушення ПДР в Україні. В чому тут суть? З війною з'явилося дуже багато автомобілів, які їздять без номерів або з номерами, на яких написано якесь слово, там позивний військовий там і так далі. Такі автомобілі дуже важко ідентифікувати. Я так розумію, що були якісь прецеденти з цим пов'язані, і тому з'явилися у нас такі трошки більш жорсткі покарання. Так от, за що водії несуть відповідальність за кермування авто згідно цього правила чи то закону? Якщо автомобіль їде без номерного знаку взагалі, якщо автомобіль їде з номерним знаком, що не належить до цього засобу або не відповідає встановленим зразкам або вимогам, за номерним знаком, закріпленим у невстановленому для цьому місці. І тут дуже цікава штука, що якщо ви відкриєте будь-який мануал по автомобілям, скоріш за все, ви там не знайдете місця на передньому бампері чи на задньому, де вказано, що треба встановити номер. Зазвичай автовиробники про це не пишуть. Тобто, якщо прям копати дуже глибоко, є вірогідність того, що ви там вас оштрафують, ви потім підете в суд і виграєте.
Бо в офіційній документації автовиробника не йдеться про те, де встановлювати номер, хоча місце для цього заводу є. Якщо номер закритий іншим предметом, в тому числі прозорим, з нанесенням покриття або застосуванням матеріалів, що перешкоджають чи ускладнюють його ідентифікацію. За забруднені номери також можна штрафувати, якщо з відстані 20 метрів інспектор там чи інший якийсь перевіряючий не зможе його прочитати. А також за дії, спрямовані на приховання номерного знаку, також можуть вдарити вас по гаманцю. Штраф складає 1190 гривень, скоріш за все він вам впаде в дію, буде ще якась комісія, того буде 1200 з копійками, а якщо ще за 2 тижні не заплатите, то буде 2400. Коротше, на що воно вам треба? Їздіть з номерами чистими, не клейте на них всяку дрянь, і все у вас буде гаразд. Знаєте, це нарешті сталося. Українців під страхом штрафу змусять носити спеціальний одяг. Українців хочуть зобов'язати носити світловідбиваючі елементи чи одяг зі світловідбиваючими елементами у темну пору доби. І якщо цього не буде, то назначати штраф 255 гривень. Як на мене, це дуже правильно і корисно в умовах дефіциту електроенергії. Це дуже облегшить життя водіям, збільшить кількість виживших пішоходів по дорозі додому, можна так сказати. Це дуже велика проблема. Я особисто дуже багато стикаюся з тим, що люди просто вибігають з кущів на дорогу, прямо перед машиною, навіть там, де немає пішохідного переходу. А навіть якщо десь якесь маленьке світло буде, воно вже відіб'ється від цієї штучки, і водій хоча б зможе його десь периферійним зором побачити. І це вже хоч якось може врятувати. Урядова постанова була ухвалена ще у жовтні 2022 року, але вона не має сили закону, тому поки ніяких штрафів. Урядова постанова наразі може сприйматися лише як рекомендація. І я дуже рекомендую, в першу чергу бізнесам, ці штучки, які одягаються на руки, відбиваючи світло, нанесіть на них свій логотип та просто роздавайте людям. Пушка краще будь-якого флаєру. Показуєте і піклування, і отримуєте рекламу, яка ще їм копійки коштує. Взагалі, як на мене, він-він. Ще й більше людей виживе і прийде до вас у магазини. Але це вже законопроект номер 8155, і він вже ось-ось надійде у перше читання. Я от схрещу пальчики і буду сподіватися, що це відбудеться, і я думаю, що всі водії схрестять пальчики разом зі мною, які зараз їздять з червонющими очима вночі, бо немає верхнього світла. Дивіться, тут є одне таке дуже важливе правило. Яка різниця, що правий пішохід, якщо він у швидкій допомозі їде? В описі під цим відео є перевірені фонди, це «Зграя» та Rebel Volunteers. Дуже круті ребята, одні працюють по Південному фронту, інші працюють на Донбаському напрямку. І тих, і тих знаю особисто, і з тими, і з тими катаюсь. Тому рекомендую. Ну і звісно, нагадую про телеграм-канал, де я пишу про новини, про підписку на цей канал, про лайк цьому каналу і, звісно ж, коментар. Ну і дякую, що додивилися до цього моменту. Все буде Україна!